Ну що, дівчата, всім привіт! <laughs> Сьогодні буду переробляти свою руку. Ось такий в мене класний манікюр. манікюр. Дуже часто клієнтки приходять з таким от здертим манікюром і реально свято вірять в те, що майстри не бачать, що це здертий манікюр, здертий гель-лак. Я не мала часу переробляти нігті до Нового року, до Різдва, от, тому залишилась зі старим покриттям. І от в мене сталася така халепа, але знову ж таки ця халепа сталася лише через те, що я сама собі віддерла даний гель-лак. Це моя права рука, і будемо знімати праву руку. Я вже купу разів пояснювала, показувала, розказувала, як я собі знімаю праву руку, але сьогодні ще раз зупинимось на даній темі. От, е, хочу розказати, у мене фрезер Marathon три Champion і ручка, ось е, серійний номер ручки. Е, робіть собі скріни, е, тому що насправді ручка це дуже важливо. Е, ось у мене цей фрезер вже давненько, скоро буде вже три роки йому. І на ручку був рік гарантії, і два роки було гарантії на фрезер. Я купляла на офіційному сайті. Ось ручка. Є, це важливо, є різниця між даними ручками. Фреза кукурузка керамічна, і знімаю покриття собі. Засвітлює, вибачайте, будь ласка, трошечки засвітлює. Зніматиму покриття на собі лівою рукою. Ну і, як завжди, ставлю руку ось так, впираю праву руку цією частиною, впираю собі в стіл, тримаю ручку, ну, отак, як пишу, і буду знімати покриття ось таким чином. Справа наліво. Ручку розвертаю до себе пальчиками, ось так зжимаю майже в кулачок і пальчиками ставлю до себе і зніматиму ось таким чином. Можна це все руку поставити ось так, зафіксувати праву руку, зафіксувати ліву руку і піднімати пальчик, яким будете знімати. І на форварді знімаєте просто від кутикули сюди. Ось таким чином. Потім носиком, спочатку тілом фрези, а потім носиком в важкодоступних місцях. Але знову ж таки, це така схема, по якій працюю я. Але е, особисто я б рекомендувала вам все-таки так, як вам зручніше. Головне не поранитись. Це саме-саме головне, що в нас є. Значить, вмикаємо фрезер.
на п'ятнадцять-двадцять тисяч обертів. Контролюйте печіння, тому що якщо, наприклад, швидше включити фрезер, ви можете не контролювати його роботу, і фреза може зіскочити, якщо ви лівша, або так само, якщо, ой, якщо ви правша і лівою рукою знімаєте. І так само навпаки, якщо ви лівша і зніматимете правою рукою, а вам це, ну, погано виходить, тому краще на менших обертах. Включаємо фрезер і починаємо знімати. Я показую на цьому пальчику. Знімаємо. Звичайно, старайтесь знімати плавно, це дуже важливо, але, ну, знову ж таки, е- сам на собі легше, тому що, ну, я так вважаю, тому що ви відчуваєте, е- з яким натиском, е- з якою швидкістю знімати покриття. Повністю знімаємо колір. Оскільки я е, все-таки така трошки, я люблю піддерти гель-лак, е, тому в мене навіть не витримують і тверді матеріали. І зараз на цьому нігтику побачите, як я е, все-таки зігнула, гнула, бавилась і зробила тріщину на даному нігтику, тому прийдеться мені забрати і твердий матеріал. Тепер чуть-чуть беру фрезу і ось під таким нахилом, під кутом сорок п'ять градусів, отак руку вивертаю. Важко, ну, мені важко вам показати. Ось так тримаю і отаким чином, і носиком фрези тепер буду знімати всі залишки нашого матеріалу. Знову ж таки, старайтесь робити це майже в повітрі, не дуже тиснучи на ніготь. Чим більше ви будете тиснути, тим більше буде пекти і тим більший буде дискомфорт. Ручку собі повертаємо. Мені потрібно зняти зараз ось цю частинку нігтика. Ручку повернули, пальчик розвернули і тепер знову ж таки важкодоступні місця біля бокового валика знімаю матеріал. Зараз е, тепер ту сторону можете розвернути руку ось таким чином, поставити на бік і зафіксувати руку. Так само зафіксувати ліву руку. Дуже важливо зафіксувати руки, щоб вони не були в повітрі, якщо ви працюєте неробочою рукою. І носиком фрези обережно знімаю покриття.
Якщо ви не впевнені, то, звичайно, краще все решту дозняти вже, власне, самою пилкою. У мене тут є один момент, пішло відшарування. В даному манікюрі я вже не пам'ятаю, п'ять тижнів. Ах, засвітлює. Зараз, дівчата, вибачте. Ось тут є відшарування. Значить, ми знімаємо відшарування. Я фіксую палець собі цим великим. Бачите, я тут теж поздирала. І знімаю. Маленькими кроками забираю, бачите? Так, це можна все зробити пилочкою, але ну, я особисто люблю такі штуки забирати відразу фрезою. Ем, ну, я просто відчуваю фрезу, і мені, ну, мені так легше. Але, знову ж таки, можна це зробити і, власне, пилкою. Ось тут ця тріщинка, про яку я вам говорила. От таким чином я гнула свій ніготь і зробила тріщину твердого матеріалу. Пам'ятаємо, що твердий матеріал все-таки це не цемент, не бетон, не метал. І все-таки ті нігті краще не гнути, тому що під, власне, твердим матеріалом все одно можна зубами дуже добре все зігнути. Нам важливо забрати всі відшарування, колір, і далі будемо працювати пилкою. Ось, покажу вам ще раз на іншому пальчику. Притискаю фрезу тут і стягую від правого краю до лівого краю, від правого до лівого. І стягую. Ось цей вказівний пальчик чомусь я завжди найбільше відчуваю. Він у мене якийсь такий трошки чутливий. Мене не болить, не пече, але знову ж таки це для того, щоб ви могли контролювати розмову з своїм клієнтом і постійно запитувати, чи немає ніяких дискомфортних відчуттів. Насправді дуже швидко, незважаючи на це, на те, що це ліва рука, е, але я вже наловчилась і знімаю, в принципі, покриття швидко. Хочу ще вам показати, е, віддалюсь зараз, хочу вам показати, я фіксую праву руку, а ліву руку ставлю собі на праву руку. І от подивіться, як знімаю. Просто поставила і просто беру цей пальчик і знімаю справа наліво, справа наліво. Працюємо тілом фрези. Пам'ятайте, працюємо тілом фрези і знімаємо весь матеріал справа наліво.
Це якщо в такому положенні. Для мене це найзручніше все-таки положення для зняття лівою рукою на правій руці. Немає сили, немає натхнення робити щось цікаве на тій правій руці. Хочеться зараз знову ж таки все зрізати і просто перекрити прозорою базою, бо, бо важко. Ну, справді важко правою рукою, ой, лівою рукою робити собі праву руку. Ну, але можна знайти собі, звичайно, майстра манікюру. Цікаво, дівчата, ви, а, хто тут є майстри, чи робите самі собі манікюр, чи ходите до інших майстрів. А, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дуже цікава ваша думка, ваша, е, поспілкуватись з вами дуже хочеться. Е, бо я все-таки би хотіла на оцю одну руку ходити до іншого майстра. Але з іншого боку, е, маю щось знімати і виставляти для вас. Тут покриття майже немає, але все-таки чуть-чуть буквально є кольорового покриття. Ось все забрали, вирівняли більш-менш поверхню, а великий нігтик я зніматиму ось так. Ставлю, але дуже обережно, бо я дуже часто цією фрезою, вона дуже гостра, і я часто зачіпаю кутикулу, і це насправді дуже боляче. Тому будьте обережними. Чому я, власне, не люблю ось так знімати, все-таки ось справ... лівою рукою справа наліво знімати, ну, мені більше подобається, ніж таким чином, тому що тут я взагалі не контролюю нормально фрези і можу зачепити кутикулу, а це конкретно на великому пальці чомусь в мене дуже болюча ділянка. Тому я тут стараюсь бути дуже акуратною, не спішити і кінчиком фрези забирати в важкодоступних місцях матеріал і взагалі повністю крутити палець так, щоб було зручно фрезі працювати. Не кручу лівою рукою, а викручую просто пальцем правої руки. Це було моє, це було моє друге покриття після довготривалої перерви, але, як бачите, я все-таки здираю це покриття і, ну, не знаю, наскільки, знову ж таки, вистачить моїх нігтів. Будемо покривати, поки вони не відваляться. Ну, сподіваюсь, цього не станеться. Все.
Решту, я вже відчуваю, що мене трошки пече цей пальчик, тому решту матеріалу буду забирати пилкою. Обов'язково струшую пил. І ось так виглядає попередня робота після зняття. Довжину я буду залишати, мабуть, таку, бо не хочу коротких нігтів. Цей донарощу і цей донарощу. Так, опил зробила я за кадром. Тепер витираю весь пил і приступаємо далі до чистки, власне, до самої чистки. Що ми робимо на початку, дівчата? Це обов'язково відштовхну. Беремо наші інструменти. Made in Ukraine. Відкриваємо пакет. Ось, і беру пушер, лопатку, і тепер е, нам потрібно відштовхнути кутикулу. Обов'язково в цих бокових синусах відштовхуємо, піднімаємо кутикулу. Я казала, що я більше не буду тут робити апаратний або комбінований манікюр, але, але буду. Бо щось на класичний, не знаю. Відштовхуємо кутикулу, відштовхнули. Як завжди, погано помила інструменти, змила, витрила воду, і інструменти стають ось такі жовтенькі, погано витерті, вичищені були. Фреза полум"я з червоною позначкою, і швиденько просто працюємо так само, руку праву фіксуємо, працюємо так само, як при знятті. Руку праву фіксуємо і просто працюємо спочатку на форварді, ці п'ять пальчиків, потім на реверсі. Поїхали. Я трошки зближу, можливо, щоб краще було видно. Пропрацьовуємо спочатку на форварді, це в нас виходить ліва сторона. Працюємо в повітрі, в повітрі, дівчата, працюємо, торкаємось, легенько торкаємось кутикули. Дивіться, слухайте, який звук, коли ми торкаємось нігтя і коли шкіри.
І нігтя. Шкіра, ніготь. Шкіра, ніготь. Пам'ятайте, це має бути більш такий глухіший звук. І обережненько щищаємо птеригій з кутикули. Це для того, я вам говорю, це для того, щоб не було пропилів. пропилів. Носиком фрези просто заходимо під кутикулу і піднімаємо її, і щищаємо птеригій. І сходимо до бокового валика, тут бокові синуси і боковий валик. Все гарненько щищаємо, вичищаємо. Всі п'ять пальчиків пропрацьовуємо на форварді. Цей пальчик перевертаю ось таким чином і пропрацьовую ліву сторону. Ліву, да? Це ліва чи права? Це права. Праву сторону. Права сторона. Права сторона, ліва сторона. Ну, я, звичайно, така. Так само акуратненько, маленькими кроками, не спішимо і фрезою в повітрі. Тобто навіть коли от є у вас трошечки цей звук такий дзвінкий, та, ніби ви торкаєтесь нігтя, ви не пропиляєте ніготь, якщо ви будете фрезою майже в повітрі працювати. Легесенько по нігтю, без натисків, не потрібно тиснути, особливо ось в цій ділянці лунули, тому що тут дуже, тут є матрикс, лунула, і далі тут під кутикулою є матрикс, і цю ділянку можна пошкодити і дуже сильно травмувати ніготь, що, який в подальшому може взагалі не відрости. Тепер апарат, фрезер, зупиняємо і переключаємо на реверс, але переключаємо лише тоді, коли фрезер зупинився повністю. В процесі, коли фреза крутиться, коли фрезер ще не зупинився, ні в якому разі не переключайте фрезер, не виключайте фрезер, все має бути виключене. І тільки тоді ви робите якісь маніпуляції з кнопками. Переключаємо на реверс і знову ж таки вмикаємо на п'ятнадцять тисяч обертів. Приблизно. Я люблю робити взагалі дуже на швидких обертах, але знову ж таки будьте обережні, не пораньтесь, не пошкодьте матрикс, не пошкодьте лунулу, і краще це зробити на менших обертах, особливо коли у вас дуже е, великий абразив е, фрези, е, коли у вас високий абразив фрези, е, і коли вона новесенька, там краще зробити повільно. Так, зараз я трошечки віддалю, хочу, щоб ви побачили, от я працюю знову ж таки, ось таким чином, цими пальчиками, ось цими фіксуюся до ручки. І от, бачите, оцим пальчиком я собі фіксую, щоб мені не зіскочила фреза. І обережненько починаю піднімати кутикулу і пропрацьовую весь підкутикульний простір і бокові валики. Все гарненько. Переходимо далі до наступного пальчика. Е, краще це все робити дуже маленькими кроками. Не робити ось такими плавними рухами, а потрошечки, по чуть-чуть. Так поступово, маленькими кроками. Тому що якщо ви будете робити одним ось таким ходом, то швидше за все ви пораните клієнта. Хочу приблизити і показати більш детальніше ось на цьому пальчику. Він в мене тут найбільше зростає, так з правої сторони, бо ще зі школи тримала ручку ось так і, власне, отут на кутикулі, а зараз як працюю, і пензлик, і пушер, і фре-, ручка фрезера, все в мене на цьому пальчику. І мені е, ну, боляче на нього дивитися, тому що, по-перше, і боляче дійсно, бо це такий вже ніби утворюється мозоль, це вже не зовсім загрубіла шкіра кутикула, а організм починає тут нарощувати дуже багато шкіри, тому що хоче захистити, власне, ось цю кістку, яка тут є, бо постійно вона ніби травмується. Бо я, коли працюю, тримаю неправильно інструменти свої. Ось. Проходимо все гарно, вичищаємо. Вивертати кутикулу е, я не буду, тому що м, я не зможу так вивернути, на жаль, і не зможу навіть вам це показати. Е, знову ж таки, через те, що це я працюю лівою рукою. Якщо робити правою рукою, то можна гарно вивернути. Але тут я все-таки переживаю, щоб я не поробила собі пропилів на нігтиках, тому виверту кутикули не буде.
Чітко видно, як глибоко я заходжу фрезою, хоча фреза дуже гостра, але ну, мене не болить. У мене кутикула така доволі груба і, власне, кутикула сама не дуже груба, але у мене оцей підкутикульний простір дуже гарно піднімається, і кутикула дуже гарно, ем, як то кажуть, можна її зрізати такою правильною ковбаскою. От, але є клієнти, які не мають того заднього валика, ось де кутикула, оце є валик, це є боковий валик, боковий валик, це є задній валик. От, і е, у мене він піднімається досить так гарно, і можна собі гарно заходити фрезою глибоко і вичищати, щоб потім максимально далеко засунути туди гель-лак. Але це вже, це вже таке. Маленькими кроками. Добре, я завершую свій, якби, такий апаратний манікюр. Це не апаратний манікюр, це у нас буде комбі. І тепер показую вам, як виглядає кутикула. От вона. Ось тут все є. Пил струшуємо. І ось таким чином, ну, кутикули практично немає. Нам важливо було, щоб не було оцих всяких штук під кутикулою, щоб зробити нормальне покриття під кутикулу. Тепер беремо вологі серветки. Я користуюсь звичайними вологими серветками, ну, які є переважно в магазині в А Т Б на акції. У мене такі зараз дитячі. І тепер вологою серветкою витираю е, ну, всі е, свої пальчики, п'ять у мене тут. Можна, знову ж таки, я вже мільйон разів говорила, можна відправити клієнтку е, помити руки. От. Все гарно витираємо. Тепер дезінфектор для рук. І ще раз витираємо. Е, що хочу вам ще показати. Тепер після того, як ми повитирали нашу кутикулу, наші руки, отак виглядає моя кутикула. Давайте я приближу. Отаким чином виглядає кутикула. Бачите, її практично немає. От, е, важливо було вичистити птеригій, і тепер ми можемо далі працювати. Бачите, який пошкоджений цей ніготь.
Купу разів себе сварю, але нічого не можу зробити. Максимально кутикулу в мене є на цьому пальчику. Решта все, якщо е, грубо взяти, можемо навіть не обрізати, тому що ну, важко обрізати лівою рукою. А тепер поїхали далі. На середньому пальчику мені буде ось ця велика така ковбаска все-таки заважати, і я її зріжу ножничками. Беру ножнички в ліву руку, ось таким чином. Ось так. І буду ставити нижнє полотно і маленькими кроками спробую це зрізати. Я не певна, чи мені вийде, бо ножнички заточені на праву руку, а не на ліву, але бо конкретно ось цей шмат мені буде заважати. Але бачите, якщо у вас класні гострі ножниці, е, мої вже затуплені, їх треба заточити. Якщо у вас класні гострі ножниці, то можна ножницями зрізати ось ковбаску. Все, навіть лівою рукою. Бачите?
І все, на цьому я завершую своє дане відео. Не хочу вас втомлювати шаленою довгою довжиною відео своїх. Е, тому сьогодні відео розібрала лише тему зняття і підняття кутикули, власне, сам манікюр, а вже решту е, моєї роботи буде в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити продовження. Всім дякую, па-па!